Доброго ранку! Назвала своє відео «Добавка до пропозиції». Ну, я зараз покажу, як тут виглядає гарна моя гортензія, а потім підемо туди, де мої горщички, ті, що я і вчора ладила, і сьогодні утром навіть кое-що там подобавляла, накопала. Я вам покажу, що. А зараз це я, поки так все гарно, зазніму проти сонечка. То далі ж там ехінацеї ті, що я вже все, вже цей раз я їх не пропоную, бо вже дівчата замовляли їх, вже мені остається тільки їх повикопувати та налажувати на відправку. Вон також зараз гарно, як видно її, оця ж кровохльопка. Прямо на сонці вона підсвічуються її такі стебельця. Ну, стосовно неї хочу сказати, що зараз я її поки не буду копати. Хай вона вже відквітує, а потім пізніше туди я її викопаю, поділю. Там корінь такий, як у піона. І хай же вона там встигне закласти свої бруньки на наступний рік. І потім я це все бадилля ще зверху зріжу, а її порозділяю. Так що, кому цікаво, пишіть зараз, так би мовити, бронюйте. Ось іще така лілія розцвіла сьогодні. Пізня, получається. Гарненька. Ну, ось це моя тут робоча зона. От я що приготувала. Зараз вам покажу, розкажу. Це ось перший рядок, це живучка. Металік Кріспа. Такі горщички по 40 гривень. Потім оце далі це молочай кипарисовий чи кипарисовидний. Ось такі кущики. Теж оце стаканчик 40 гривень. То там один он більшенький, той 50. Потім оце далі це стаканчики із піжмою Городянова, срібляста піжма.
Теж вони по 40 гривень. Он купила землю мішечок, щоб у стаканчики додати, бо як свою землю то поливаю, і воно тоді, виходить, важкі горщички ці. Для того, щоб легше, купила землю. Так, ну далі показую. Це я ось розподілила таку, це у мене вона зростала, а це он вчора не успіла, не встигла. І пропоную така ось іще живучка. От у неї є вже тут корінці такі, зачаточки. Ну і ось на таких этих вусах корінці. Ну, я вам її можу пропонувати. Отак от, наприклад, беру її жмоток. Отак у кульочок положу, і ви вже тоді дома саме її, як отримаєте, посадите. Тут корінці є, тільки його тут, ну, нема, не було у мене часу такого, щоб з нею у горшочки її запихати. Потім ось гаура. Оцей уже пропоную точно, він ось явно ж хороший, квітує навіть. Оцей стаканчик 50 гривень. Ну, а ці я тільки вчора повикопувала ось. Цей ще хай стоїть, поки не зрозуміло, що він. Оцей теж хороший корінець. Цей 40, це біла. Ну, і та ж теж біла. Цей за 40. Оце рожева гаура. Ну, теж вчора тільки я її тут аж три корінця, їх невеличких. Я їх вчора викопала, начебто вони як живенькі. 50. Падаєш. Так, потім ось тут іще, а, це ж я ще арабіс ось викопала. Оце він така ціла його тут куча, можна на багато частин розділити. Ну, гривень 60. Так. Ага, по хізандру це у мене вже замовляли. Одну замовляли, одну можу пропонувати. 50 гривень. Ехінацею то одну тільки викопала я. Потім ось це ромашка голуба Ерігерон. Оце такі кущики. Оці два більшенькі по 50, цей менший 40. А це барвінок. Барвінок такий, як варієгатний.
Ці три штучки маленькі, це по 30, той більший, оцей 45, той 40. Потім ось іще я так на показ, можна сказати, один стаканчик викопала флокса, голубим цвіте. Називається він флокс по українському, не знаю, розтопирений. Оце 30. Тут їх теж можна на багато часточок розділити, вони всі з корнями. Оце гібіскуси такі із насіння, два штучки. Оці по 20. Ну, це хоста, може, кому така цікава. Це медянку вже у мене жінка замовляла. Так. Ну, це я вам показала. Так що, хто вже там замовляли раніше з попереднього відео, може, кому ще що сподобалося із сьогоднішнього, напишіть, сообщіть мені, я добавлю все. Ну і вибирайте, кому що подобається. Можливо, просто напишіть, заказ зараз не робіть, бо я і далі там буду ще кое-що пропонувати. Просто запишемо, щоб я як забронюємо його. Вам його оставлю, а відправимо тоді пізніше, як я ще буду щось виставляти. А хто вже багатенько заказав, тому я вже там добавлю, викопаю їх і на це, і ще там хто що заказував із попереднього відео. І я вам вже буду налажувати посилки. Ну, на цьому все. Всім до побачення. Жду ваших відгуків. До зустрічі!